вісімсот дев'яностий день в Канаді, двадцять перше, одинадцяте, двадцять п'яте, і сьогодні п'ятниця. Знову п'ятниця! Тільки був понеділок, раз, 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 моментально тиждень злетів і вже п'ятниця. Доходить дванадцята, але не страшно, бо завтра я планую спати до обіду. Бляха, я ж там замовив. Замовив ялинку. Ммм, забув, що цей. Телефон у мене тут, коротше, потім подивлюсь, я замовив ялинку з доставкою. Я, я маю ялинку дуже класну, велику, але цього року ми будемо її ставити на балконі. І я не хочу ту використовувати, вона велика, гарно виглядає. Я хочу поставити іншу. Теж не, не дорога, бо як не дорога, шістдесят доларів, але я її хочу там поставити. Вона припаде пилюкою, буде жорстко брудна, і ну, її не почистиш. Не почистиш від пилюки, і я її просто хочу викинути. Після того буде така сезонка, а там вже нехай стоїть. <clears throat> От. І треба подивитися, в якій годині вони написали. Привезуть. Сподіваюсь, в обід. А, ну да. Окей, ну нічого, подзвонять. Е, ранок в мене почався стандартно. Будильник на роботу до комп'ютера. Прийшов до комп'ютера і не було ні одної, ні одної, та, ні одної нової заявки. Була ціла пачка старих. І я так і планував. Я сьогодні хотів... У мене є квартира, була квартира, в якій не було дверок. Привезли дверки до шафок, вони, вони порозбухали старі і привезли нові, поремонт, виправили розміри ще одної, всі дверки в мене вже були. І я сьогодні вирішив їх робити. Звісно, перед тим попив кави і пішов туди. Сверла тупі. Там треба висверлити дірки під ручки. Що такі тупі сверла, що я навіть не міг висверлити. Пішов, заточив <clears throat> на болгарці. Беру болгарку, з болгарки хтось зняв круг, поставив кожух, захисна оця, захисна оця штучка. І викрутки нема, ну то капець. Нічого, я розібрався, взяв інший камінь, поставив. Заточив я сверла, пішов сверлити. <clears throat> Відміряв все, ну як відміряв? Е, ті шафки, шафка прямокутна дверка, і з одної сторони має бути ручка. І як висверлити дві дірки, щоб було відстань тут, тут, сюди одинакова, так як в всіх меблях, бо у всіх меблях одинакова відстань. Я, шеф каже, я там десь шаблон робив. Я кажу, ні, не треба, я ж маю старі шафки. І там дірки вже є, і відстань є. Я просто приставляю стару дверку і свердлю. Але цього разу я вирізав от дверка, я вирізав тільки цей кусочок, і все, я його поставив на бік, просверлив через ті самі дірки і все.
І дверки всі внизу, в основному, і одна наверху. І я перевірив точно, ага, тут, перед, та, там завіси. Нормально, висверлив, а наверху ж то ручка, вона не вверху, внизу, вони навер... наверху дверка. А наверху вона внизу, бо ти ж зверху дістаєш, і висверлив на тому місці. Ну нічого, буває косяк. Там дві лишні дірочки будуть, нічого страшного, вентиляція. От, буває. І то головне перевіряв, дивився. І то я робив з дверок. Після того я зробив собі нормальний шаблон, що ти можеш, що можна сверлити в будь-якому місці. От дверки відкрив без дірок, приставив цей шаблон, затиснув тисками, просверлив прямо на місці, нічого не знімаєш. Дуже добре. Тож буду так робити. Поприбрав в тій квартирі, закрив заявку. Забавився я там. Плюс потім е- заявочки протягом дня набігли, позакривав дрібні оці заявочки. Прийшов майстер сьогодні дивитись пралку. Пралка текла. Я її за... опустив вниз на склад, а вони дали просто тому майстру мій номер телефону, сказали зв'язати зі мною. І не дали ніяких інструкцій. І я, е, я дивлюсь, де вона. Ніхто нічого не написав, йому не вказали. І він, ми пішли перше в квартиру, стукаємо, а я потім знайшов переписку, я скинув в офіс, що я її відвіз на пі чотири. І треба було сказати, що вона там. І ми не ходили би два рази, з іншої башні туди, пішли ми вниз, перевернули її на бік. І так, як я думав, там дві трубки, і вони труться одна до одної, і от перетерлись. Якби я мав ті трубки, я б сам міг поміняти, то не, не така проблема. Але нічого, замовили. Цей майстер теж тих трубок не мав, тому привезе другим разом. Там їх не, не, не велика проблема поміняти. День сьогодні спокійний. Після роботи захотілося картоплі фрі з курочкою, якраз курочку доїли, підсмаживши. І хотів в ванні полежати. Після тижня душ таке, душ добре, але хотів полежати в ванні, тож заліз туди, відпарився, привів себе в порядок і, і все. І відпочивати. Купив кефірчику, вже заніс. Купив собі кефір, а кефір тут класний, мені смакує один. Е- з чорницею. Кефірчика і треба йти відпочивати. Так що, па-па, на сьогодні вистачить.